Позаду мене село Озеро, воно за трохи більш ніж двадцять кілометрів від Володимирця. Цей блокпост означає, що сюди прийшла біда. Минулого тижня тут зафіксували першу хвору свиню. Згодом дослідження показали найгірше. У селі працюють дві мобільні групи. За кілька днів вони вилучили з господарств майже півсотні свиней. Тепер усі двори об'їжджають повторно.
Починаючи з п'ятниці, ми ходили з двору в двір, перевіряли наявність свиней, чи є, чи не поховали люди. Якщо були, ми їх вилучали, безкровним методом умертвляли і забирали на спалювання.
Тут свиня.
Ще минулого тижня у пані Надії було п'ятеро голів.
Дійсно нема свиней.
Нема, то ж в суботу приходили, що ви тут, я проти власті не виступаю, що скажуть, те роблю. Мої були здорові.
І що ви...
І великі заколола на тижні, а в суботу маленькі забрали. Ми не стільки на світі живемо довго, щоб їсти ще й хворе м'ясо і хворих свиней.
Після огляду хліви обробляють біокліном. Це один із найдієвіших у світі препаратів, що знищують бактерії. Тим часом фахівці мають лише припущення, звідки чума свиней могла взятись на Рівненщині.
Республіка Білорусь поруч, і там хоч і не фіксують, але ми знаємо, що там проводяться великі карантинні заходи, так само міграція диких свиней, яка теж можливо зайти. У нас були випадки, бачите, зараз ягоди, оці, що ми збирають люди, масово могли виходити в ліс, так само можливий фактор передачі.
Кожну свиню, забрану у людей, зважують і обіцяють згодом компенсацію за кожен кілограм. Якою вона буде, поки вирішують. В озері жива вага півсотні свиней склала три тонни.
Більшість людей ставиться з розумінням до цього, але є випадки, що люди ставляться негативно, проявляють агресію, з якими приходиться проводити додаткові бесіди, пояснювати. Ну, таких людей ми залишаємо, скажімо так, будемо доопрацьовувати, надіємося, що все буде гаразд.
Крім озера, аналогічні заходи проводять іще в двох селах – Вербівка Дубровицького та Новорічиця Зарічненського районів. На виїзді з населених пунктів дезінфекцію тим же біокліном проходять усі машини. Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».